Вітаю всіх геймерів порталу OpenGamer. В тенета дев'ятого випуску OpenBrief потрапили найсвіжіші новини та чутки за останній час. Коротко, весело та цікаво. Погнали! Роздрібні продажі Metro Last Light перевищили 400 тисяч копій гри по всьому світу. Велика частка тиражу припадає на консоль Xbox 360 – 200 тисяч копій. Трішки менше в PS3 – 180 тисяч, замикає трійку ПК з 50 тисячами копій. В нещодавному оновленні Metro Last Light один з користувачів NeoGAF виявив докази Linux версії гри. Причому подивитися їх можна в самій базі даних Steam. Йдеться відразу про декілька прямих згадок Metro Last Light для Linux. Поки що невідомо, хто займається портуванням – 4A чи Valve. Deep Silver анонсували продовження франшизи Dead Island. Минула частина «Мертвого острову» отримала досить критичні відгуки як від ігрової преси, так і від гравців. Тому видавець вирішив перенаправити серію в інше русло. Dead Island Epidemic – це free-to-play шутер, який розробляється виключно для ПК. Deep Silver називає даний проект Zomba – Zombie Online Multiplayer Battle Arena. В Epidemic три команди гравців повинні протистояти хвилі мозкоїдів. Схоже, що тепер кожна велика IT-компанія хоче мати власну ігрову консоль. Так, один з найбільших інтернет-магазинів Amazon збирається випустити власну ігрову приставку. Конкурувати з PS4 і Xbox One вони не збираються, а от потіснити Ouya і Nvidia Shield в плани Amazon входить. Подейкують, що дана консоль буде використовувати чіп Qualcomm MPQ, який є частиною серії процесорів Snapdragon. Злі язики також говорять, що Amazon вже зв'язалася з деякими розробниками Android ігор і запропонувала їм створювати ексклюзивні продукти для своєї консолі. А от в Xbox One справи йдуть не кращим чином. На виставці E3 Microsoft оголосила, що консоль буде запущена в 21 країні. Проте, як стало відомо, через проблеми з локалізацією приставки компанія скоротила список країн до 13. Країни, які не увійшли в список щасливчиків, отримають свої шайтан-коробки 2014 року. Цього ж року новий контролер Xbox One має отримати підтримку Windows. Сама розробка геймпаду обійшлась Біллу Гейтсу в колосальні 100 мільйонів баксів. Square Enix офіційно повідомила, що гра Murdered Soul Suspect, яка розробляється студією Airtight Games, надійде в продаж в березні 2014 року. Тож через якихось півроку кожен зможе дізнатися, хто вкрав капелюха у головного героя.
Толкієністи всіх країн, об'єднуємось! У Warner Bros. Працюють над новою частиною Lord of the Rings. І мова йде не про якийсь трешак, а про AAA проект. Ця інформація стала відома з резюме співробітника Warner Bros., який працював над грою в січні-лютому цього року. Правовласник компанії Саул Занс подав заявку на товарний знак «Середзем'я Тінь Мордора» у травні цього року. Чарльз Денс, британський актор і сценарист, відомий за фільмами «Чужий 3», «Останній кіногерой» і «Гра престолів», озвучить імператора Емгира Ван Емрейса у грі «Відьмак 3».
This will be my last war, the one I'll be remembered for.
Провідний сценарист гри Марсен Бляха відгукнувся про співпрацю з Ленністером як про мрію, що стала реальністю. Інший проект CD Projekt Red Cyberpunk 2077 можна буде проходити з видом як від першої особи, так і від третьої. Calypso оголосила, що реліз Tropico 5 відбудеться в 2014 році для ПК, Mac і Xbox 360. Серед великих нововведень значиться кооперативний або змагальний мультиплеєр, в якому до трьох ваших друзів можуть будувати міста на одній і тій же карті острова. Ви зможете працювати спільно або ж знищити один одного. Колишній керівник підрозділу з розвитку сервісу цифрової дистрибуції Steam приєднався до компанії Microsoft, передає портал Game Industry International. Джейсон Холтман займався Steam понад 8 років, поки не пішов з Valve в лютому цього року. На новому місці роботи він працюватиме не над Xbox One, а над перетворенням Windows в відмінну платформу для gaming та інтерактивної розваги. Нарешті Square Enix оголосила дату виходу ремейку Thief. Віджимати мобільні телефони можна буде на початку 2014 року, а конкретніше 25 лютого в Північній Америці та 28 числа того ж місяця в Європі. Нещодавний Humble Bundle, який змусив добряче попітніти Origin, зібрав за перші 14 годин 3 мільйона баксів. Загалом на час написання тексту було продано майже 1,5 мільйона бандлів. EA вирішила піти на незвичний для себе крок. Вся частка видавця піде прямо до благодійних організацій. Кіберспортивний турнір The International з гри Dota 2, що проводиться ось уже третій рік компанією Valve, зібрав аудиторію в 1,4 мільйона осіб. Нагадаємо, що у фіналі українська команда Na'Vi поступилася якимось лохам з Швеції. Російська компанія Nival оголосила про розробку гри Blitzkrieg 3. Цю інфу у своєму твіттері підтвердив Сергій Гальонкін ще до офіційного релізу. Гра вийде в Steam, але не відразу. Планується поетапний запуск гри на ПК, Mac і Linux. Бета Blitzkrieg 3 запуститься в кінці цього року, початку наступного. І спочатку традиційно буде доступний тільки мультиплеєр. Онлайн режим Blitzkrieg 3 буде безкоштовним, з необов'язковою підпискою і без мікроплатежів.
Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости на ВК пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba.
Get your AR online.
Онлайн режим Blitzkrieg 3 буде безкоштовним з необов'язковою підпискою і без мультиплатежів. Платежів. Мультиплатежів, сука. Чарльз Денс, британський актор і сценарист, відомий за фільмами «Чужий 3», «Останній кіногерой» і «Гра престолів», озвучить імператора Емгира Вар Емрейса. Щоб ти здох, блядь. Більше подробиць. Більше, блядь, подробиць.